Робота обласної адміністрації повернулася у звичне русло. На відновлення понівечених після штурмів приміщень знадобилося два місяці. Та з найбільшим обуренням там згадують не так штурмувальників, як тітушок, які зсередини перетворили обладміністрацію на бомжарню. Сьогодні про це держслужбовці вже не бояться говорити відкрито. Їхнє откровення слухала Марія Гаврилян.
Ці події двадцять третього січня місто не забуде ніколи. За більше ніж півстоліття мирного існування обласний будинок рад уперше взяли штурмом. Найбільше постраждали нижні поверхи. На першому не вціліло жодне вікно, двері теж розтрощені, меблі спалені. На ранок чиновники рятували те, що вціліло – оргтехніку та документи. Два місяці по тому тут же практично нічого не нагадує про ці події. Центральний вхід до обласної адміністрації причепурили. На перших поверхах замінили вікна, замінили двері, зі стін змили сліди фарби та опіки від коктейлів Молотова. А при вході вже всіх привітно зустрічають стяги Євросоюзу та України. На роботу чиновники ходять уже через центральний вхід. Тиждень тому у свої кабінети на першому поверсі повернулися працівники управління культури. Саме йому дісталося найбільше.
Після двадцять першого — двадцять третього січня, коли відбулися події, в нас дійсно управління культури було, ну, матеріальна база його була повністю розгромлена. Ми, звичайно, змушені були перебратися в універсальну бібліотеку Тараса Шевченка, де ми займалися там майже півтора місяці.
Поверненню у рідні стіни працівники управління радіють. Щоправда, меблі позичають у підшефних закладах. А в деяких кабінетах не дають забути ніч штурму ще й досі зафанерені вікна.
Пам'ятаю, це було в четвер, то ми в п'ятницю вийшли на роботу, тобто, звичайно, враження було жахливе. Тоді ще був сильний дуже мороз, більше двадцяти градусів, і просто ці розбиті вікна.
Дрібний ремонт центральної частини будівлі саме фінішує. Гірші справи з іншим крилом. Тут відновили тільки сесійну залу. Щоб зцілити її від духу тітушок, довелося робити повну хімчистку приміщення.
Тут знаходились люди, не військові, не міліція, а такі, скажімо, незрозумілого походження, значить, які сиділи на цих чистих креслах, значить, їли, випивали, значить, тут курили. От. То я був, звісно, в шоці, коли на ковроліні лежали розтоптані сосиски, бутерброди.
Фоє будинку рад досі в барикадах. На відновлення первісного стану необхідно більше мільйона гривень. Ремонтний кошторис саме проходить державну експертизу. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Розбиті вікна та понівечена оргтехніка – це ще не найстрашніші наслідки першого штурму обласної адміністрації. двадцять третє січня ледь не стало фатальним для активістки Ольги Галушко. Нагадаю, дівчині в голову поцілили величезною керамічною вазою із четвертого поверху будівлі. Важка черепно-мозкова травма ледь не коштувала їй життя. Дві складні операції та тижні без тями.
Чи не стане дівчина інвалідом, не бралися прогнозувати навіть лікарі. На щастя, все минулося. Сьогодні Оля Галушко вдома на Полтавщині продовжує заліковувати тілесні та душевні травми. А її справу і досі розслідують у міліції. Під особистий контроль її взяв новий начальник обласного У М В С. Обіцяє, за тиждень-два громадськість дізнається прізвище винуватця. Йому інкримінують умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
На даний час допитано двісті тридцять працівників Черкаської обласної державної адміністрації щодо їх перебування під час вказаних подій. Допитано сто шістдесят працівників міліції, які приймали участь під час масових акцій протесту в цю ніч. Ми знаємо попередньо, хто це міг зробити, і найближчим часом ця особа буде, прізвище цієї особи буде встановлено і вам буде повідомлено додатково.
І ще більш кривавою стала ніч другого штурму обласної адміністрації. Якраз сьогодні минає рівно два місяці відтоді. Обороняти приміщення від мітингувальників та автомайданівців двадцять сьомого січня вибігли озброєні силовики. Всю ніч лікарі швидкої надавали медичну допомогу десяткам постраждалих. Серед них чимало було і медійників, як місцевих, так і іноземних. Нашому оператору силовики розбили камеру та погрожували фізичною розправою. Події тієї ночі він і досі згадує із жахом. Попри це, винуватці досі не покарані.
На следующее утро мы в прокуратуру отвезли с Стасом Кухарчуком э, заявление. Э, В принципе, вот, ну, на протяжении вот э, двух месяцев, которые уже прошли, временно вызывают то в У М В С, то в прокуратуру э, областную. Вроде бы как бы говорят, что есть криминальное провадження. По результату два месяца прошло, ничего не сделано.